Пане Муніре, я вам дякую, що ви знайшли час на це інтерв'ю. Власне, нещодавно фонд ЮНІСЕФ опублікував результати опитувань українських дітей, і згідно з ними, фактично кожен п'ятий неповнолітній в Україні втратив або друга, або близького родича в результаті повномасштабного вторгнення. Цифра, якщо чесно, вражає. Розкажіть, будь ласка, яким чином взагалі на українських дітей вплинула велика війна?
It was not only affecting the frontline areas, but the entire country, because we know that there is no any single child that is not affected in Ukraine.
Це стосується не лише прифронтових районів, а й усієї України, бо ми знаємо, що немає жодної дитини, яка б не постраждала в Україні.
And you can look at different age groups also.
Найбільше впливають на подальше життя дітей саме ранні роки їхнього розвитку, оскільки саме перша 1000 днів або 3 роки є фундаментальними для майбутнього людини.
As you know, children, we consider them from 0 to 18. So, of course, when it comes to war or conflicts, the major impact is for early years in children's development, because first 1,000 days or 3 years are fundamental for the rest of the life of children.
І уявіть собі, є діти, які з народження нічого, крім війни, не бачили. Ми також знаємо, що 40% дітей дошкільного віку втратили свої навички соціалізації.
And imagine there are children that have seen nothing than war since they were born.
Вони позбавлені діяльності з раннього розвитку. Також є багато випадків порушень навчання дітей.
We have seen also that 40% of children in preschool age have missed their socialization skills.
Психічне здоров'я є великою проблемою, бо, як відомо, це те, для відновлення чого подеколи потрібне ціле покоління.
They are deprived of early childhood development activities, but also many children's education disrupted.
І згідно з нашим іншим опитуванням, ми оцінюємо, що 1,5 мільйона українських дітей постраждали від цієї війни психічно.
Mental health is a big issue because, as you know, with mental health is something that requires sometimes generation to recover.
Ми також бачимо, що багатьом потрібно буде надолужувати навчання. Ви знаєте, що до війни був ковід, і, звичайно, коли ми говоримо про війну, ми говоримо про повномасштабне вторгнення.
And according to our other survey, we estimate that 1.5 million children, Ukrainian children, are impacted by this war mentally.
Для декого з дітей війна насправді триває вже 11 років, і це, звісно, непокоїть нас.
We also see immense learning.
Але все ж на кого, на яку вікову групу велика війна вплинула більше? На тих, як ви кажете, хто фактично не пам'ятає мирного життя, тобто кому менше 3 років, або навпаки підлітків, в кого зараз особистість формується, от якраз під час настільки, м'яко кажучи, нелегкого часу.
Of course, when we talk about vulnerabilities, we look into adolescence age group as a significant one, because this is the time when in this age group we form also and prepare for adulthood.
Коли ми говоримо про вразливість, то безумовно розглядаємо вікову групу підліткового віку як надважливу, бо це час, коли ми формуємося і готуємося до дорослого життя. І, звісно, у контексті України це особлива категорія з огляду на демографічну кризу.
And of course, in the context of Ukraine, this is a specific, also considering demographic crisis, this is the specific group that has immense, again, learning losses.
І, знову ж таки, це група, яка має колосальні порожнини в навчанні. Ми знаємо, що підлітки стали менш активними, багато з них припиняли свою звичну діяльність, те, що робили би за звичних обставин.
We know that teenagers, they have stopped doing activities that are normally or I would say naturally
Під час моїх візитів до прифронтових районів та інших регіонів країни я спілкуюся саме з цією віковою категорією дітей, підлітків та молоді, і часто вони кажуть, що, на жаль, нема про що мріяти.
kind of experience that other adolescents are going through. Many of them are stopping doing activities that are usual or in normal circumstances adolescents would do.
Ми, звичайно, запитуємо їх, ну, як ви бачите своє майбутнє, де себе бачите?
In my visits to the frontline areas and
Одна дівчина в Запоріжжі відповіла, що не мріє взагалі, бо зосереджена на тому, щоби вижити.
Rest of the country, I interact with particularly this age group of children and adolescents and young people, and oftentimes they say that unfortunately there is not much to dream about.
І це жахливо чути таке від цієї вікової групи, бо, повторюся, це основна група, на яку Україна покладатиметься також економічно, як на робочу силу, аби відбудувати країну.
We of course ask them, well, how you see your future, where you see yourself. And there was one particular girl in Zaporizhzhia that told me that I don't dream at all.
І саме тут ми маємо переконатися, що для них є спеціалізована допомога, коли йдеться про психічне здоров'я, про їхні навички, перехід від школи до роботи.
What I concentrate is to survive. And this is something that horrible to hear from that age group, because this is the fundamental group that Ukraine will rely on as also economically.
І це також те, де батьки мають бути більш емоційно прив'язаними до своїх дітей, щоб справді витримати цей складний час.
This is why, as UNICEF, we implement programs that cover 2.5 million children and caregivers to accompany them in that process, because one is, as you rightly mentioned, it's important for parents and caregivers to manage their stress themselves, but also to help their children.
Саме тому, як ЮНІСЕФ, ми впроваджуємо програми, які підтримуватимуть їх у цьому процесі. Бо, як ви правильно зазначили, для батьків і опікунів важливо самостійно справлятися зі своїм стресом, а також допомагати своїм дітям.
Як щодо рівня освіти, особливо в тих регіонах, які знаходяться недалеко від фронту? Тобто, по-перше, чимало закладів освіти були зруйновані внаслідок обстрілів. Ну і по-друге, в таких умовах діти, вочевидь, важче і повільніше засвоюють матеріал.
We already have also another
Ми маємо ще одну послугу, яка допомагає дітям надолужити навчання.
Survey assessment on the learning losses, and it confirms that
Ми констатуємо, що 14 і 15-річні вже відстали на 2 роки в читанні та на 1 рік у математиці.
14 and 15 years old have already fallen behind by up to 2 years in reading and 1 year in math.
І це навіть застаріла інформація.
And this is already outdated information. If we do another research now, I think assessment situation even worsen.
Якщо ми зараз проведемо достатньо досліджень, я думаю, що ситуація з оцінками погіршиться ще більше.
But despite that, we have seen immense attempts of the government and local authorities to return children to school.
Але попри це, ми бачили колосальні спроби уряду та місцевої влади повернути дітей до школи. Ми, як ЮНІСЕФ, створили безпечні навчальні простори по всій країні у 144 школах, особливо у прифронтових.
We as UNICEF have created safe learning spaces across the country in 144 schools, especially in the front line. Because for us, it's not only about learning spaces, but also allowing children to socialize, as I mentioned, because it is equally important, because in the modern world, we're not talking about academic performance only, but we know that for new generation to be successful in the future life, but also in the labor market, they need to possess also soft skills, like critical thinking skills.
Для нас це не тільки навчальні простори, а й можливість дітям спілкуватися. Це не менш важливо, адже в сучасному світі ми говоримо не лише про успішність. Ми знаємо, для того, щоб нове покоління було реалізованим у майбутньому, а також на ринку праці, вони також повинні володіти гнучкими навичками, як от навички критичного мислення. Саме тому ми змогли надати підтримку 45 тисячам школярів.
And this is where we have been able to provide support to 45,000 school children.
Але я вважаю, важливим є пошук не лише, щоб надолужити відставання у навчанні, а й те, наскільки школи безпечні для них.
But what is, I think, important is looking not only in terms of the
Children should get
support from school meal to inclusive design, making sure that they get all the required support.
Діти повинні отримувати всебічну підтримку від шкільного харчування до інклюзивного дизайну, переконавшись, що вони отримують всю необхідну підтримку.
Schools should have also psychologists to manage the stress, but also we need to like higher grade children, prepare them for career development, etc.
У школах також повинні бути психологи, щоб впоратися зі стресом. Але також нам потрібно, щоб діти старших класів готувалися до кар'єрного розвитку.
So, and therefore we have established more than 60 youth centers across the country to facilitate that process.
Ми створили понад 60 молодіжних центрів по всій країні, щоб сприяти цьому процесу.
На жаль, багато дітей залишилися без батьківського піклування, тож не тільки батьки можуть підтримати, є багато інших заходів, які слід запровадити на місцях.
There are also many children that are without parental care. So it is not only that parents can support, there are many other measures that should be introduced on the
От, до речі, про дітей, які, на жаль, батьків не мають з тих чи інших причин. Знову ж таки, через війну кількість сиріт в Україні зростає. До речі, фонд ЮНІСЕФ створив ініціативу під назвою «Кращий догляд для кожної дитини». Вона включає, зокрема, підтримку дітей. А якщо неповнолітні все ж залишились без батьків, то пропонується кілька різних кейсів, як це вирішити. Наскільки я зрозуміла, це не лише усиновлення, але й інші форми сімейного виховання. От розкажіть, якщо можна, трохи детальніше про цю ініціативу.
This initiative, Better Care Reform, first, this is guided by the Convention on the Rights of the Child, because every child has a right to grow up in a family environment.
Ця ініціатива, по-перше, керується Радою безпеки ООН, Конвенцією про права дитини, тому що кожна дитина має право рости в сімейному оточенні.
And unfortunately, since the Soviet times, Ukraine has inherited this old system of placing children in orphanages and boarding schools when there vulnerabilities that children face.
І, на жаль, з радянських часів Україна успадкувала цю стару систему розміщення дітей у дитячих будинках та інтернатах. І те, що ми знаємо, в більшості випадків у ці заклади потрапляли діти, маючи хоча б одного живого біологічного батька.
And what we know that in majority of the cases, children were placed in these institutions having even one at least alive biological parent.
Це означає, що не було достатньо ініціатив підтримки сім'ї, які б дозволили дітям залишатися в родині, тому що в час війни, а якщо це ще й у поєднанні з розміщенням дітей в інтернатних закладах і дитячих будинках, це завдає величезної шкоди емоційному і гармонійному розвитку дітей.
So meaning that there was no enough family support initiatives that could enable children to stay with the family, because at the time of the war, and if it is coupled with placement of children in institutions and orphanages, this has a massive harm in terms of children's emotional and harmonious development.
Тому ця реформа досить комплексна. Зараз є нова стратегія, розроблена урядом, і ми вже підтримуємо органи влади в 10 регіонах, щоб перевести їх у дуже конкретні заходи на місцевому рівні.
So this reform is quite complex. There is now a new strategy developed by the government, and we are already supporting regional authorities in 10 regions to translate it into very specific interventions at the local level.
Лише запровадивши мінімальний пакет соціальних послуг, ми зможемо запобігти вилученню дітей. Наприклад, якщо причина у бідності чи будь-яких інших труднощах, через які переживають сім'ї, державні та муніципальні служби повинні втрутитися, щоб сім'ї були підтримані впоратися з цією важкою життєвою ситуацією та запобігти таким сімейним ситуаціям.
And it has different dimensions. One, and I think most important is to focus on the prevention side. Only by introducing minimum package of social services, we will be able to prevent new placement so that children are not separated.
Це одна група. Інша група, знову ж таки, є реальність, що у нас всюди залишаться діти, які залишаться без піклування батьків.
For example, if there is a reason of poverty or any other challenges that families are going through, state and municipal services should intervene so that families supported to cope with this difficult life situation and prevent such family situation.
Вони можуть бути жорстокими, можуть бути інші причини. Отже, як тільки дитина залишиться без батьківського піклування, нам перш за все потрібно знайти альтернативні варіанти догляду в сім'ї, не поміщаючи їх у заклади, як я вже згадував, у ті великі установи, які шкодять їм, а шукати альтернативні варіанти.
This is one group. Another group, again, there is the reality that we will everywhere still have children that are left without parental care. There might be abusive parents, there might be losses or any other reasons.
І там є багато варіантів, які можна запровадити за міжнародними та європейськими стандартами.
So once child ends up without parental care, first and foremost, we need to find
У нас, звичайно, є родинна турбота, коли близькі родичі можуть піклуватися про дітей.
У нас є опіка як форма підтримки, у нас прийомні сім'ї.
alternative care solutions, not placing them in institutions, as I mentioned, in those large institutions that are harmful to them, but finding alternative options.
А як ви знаєте, уряд також ініціював створення прийомних сімей і підтримку їх у частині розміщення, а також інших форм.
And there are many options there that can be introduced as per international and European standards.
І, звичайно, усиновлення є доступним варіантом.
We have, of course, kinship care when close relatives can take care of children.
Тож, окрім цих двох компонентів, третій – це подивитися на самі заклади, ці дитячі будинки та інтернати, тому що нам потрібно буде їх трансформувати, щоб вони могли надавати дітям більше, ніж послуги.
We have guardianship as a form of support. We have foster care. And as you know, government initiated also creating foster care families and supporting them in terms of accommodation, but also other forms.
Це вимагає часу та енергії, відданості та фінансових ресурсів. І зараз ми реалізуємо реформу конкретно в 10 регіонах, і в кожній області це близько 5 муніципалітетів, де ми запроваджуємо той мінімальний пакет підтримки, який дозволить цій реформі пройти успішно.
And there is, of course, adoption as an option that is available. So in addition to these two components, the third one is to look at the institutions themselves, those orphanages and boarding schools, because we will need to transform them so that they can start provide modern services to children.
І це також є частиною вимог для процесу вступу до ЄС.
Ну, звичайно, реформувати систему, скажімо так, переповнених дитячих будинків і змінити її на, наскільки це можливо, на систему патронатних родин або дитячих будинків сімейного типу. Це довго, це вимагає зусиль, звичайно, але все ж таки, в якій перспективі в Україні можлива ця реформа, от на вашу думку?
It's easy to come up with the strategy, but unless people understand and offer such support, we wouldn't be able to move forward.
Легко придумати стратегію, але якщо люди не зрозуміють і не запропонують такої підтримки, ми не зможемо рухатися вперед.
But what I'm confident after interacting with those families and parents is that with this resilience and demonstration of care and support to those most vulnerable, Ukraine has a great chance to be successful with this reform.
Але після спілкування з цими родинами та батьками я переконаний, що завдяки цій стійкості та демонстрації турботи та підтримки найбільш уразливим групам Україна має чудові шанси досягти успіху в цій реформі. Тож це потребує часу, я знаю, це тривалий процес.
So it takes time, I know. It is a long process.
Інколи навколо цього є скептицизм.
Sometimes there is a skepticism around that.
На жаль, іноді також є різні групи, які лобіюють, щоб діти залишалися в інтернатах і дитячих будинках, тому що так робилося десятиліттями.
Unfortunately, there are also sometimes different groups that lobby that children stay in institutions and orphanages because this is how it was done for decades.
Отже, є опір змінам.
So there is resistance for change.
Але я думаю, знову ж таки, у поєднанні з політичною волею, а також бачачи стільки українців, які бажають допомогти найбільш незахищеним, ми впевнені, що ця реформа вдасться.
But I think, again, coupled by political will and also seeing so many Ukrainians that are willing to help most vulnerable.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.